Допоміг проїхати понад сотні російських танків від Сумщини до Київської області, а після деокупації регіону продовжив співпрацювати з окупантами. Контррозвідка Служби безпеки України виявила та схопила проросійського агента, який виявився жителем Сумщини. Силовики встановили, що чоловік із перших днів тимчасової окупації регіону активно працював на росіян. 128 одиниць їхньої техніки змогли дістати до Київщини саме завдяки сприянню українського зрадника. Після вигнання ворога з регіону чоловік продовжив співпрацювати і збирав і надавав росіянам дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони на Сумщині. Та безслідно йому це не минулося. Силовики схопили поплічника окупантів і обрали запобіжний захід. Нині він перебуває за ґратами. Йому інкримінують державну зраду.
Фігурант передавав працівникам ФСБ координати військових об'єктів із прив'язкою до місцевості. Для комунікації та передачі даних використовував закриті канали електронного зв'язку. Під час обшуків у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами комунікації з російськими кураторами. Затриманому повідомлено про підозри за частиною 1 та 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада і державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.